Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Франківськ перетворився на один суцільний карпатський простір. Саме таку назву має міжнародний фестиваль. Він має дуже багато локацій, і сьогодні ми поринемо у звуковий вимір однієї з них. Це локація класичної музики, звичайно ж, вона в обласній філармонії. Що тут відбуватиметься в перший день фестивалю, про це ми вам розкажемо і покажемо. І перший концерт, котрий відкриває класичну локацію фестивалю, концерт «Наш Шевченко» від сестер Тельнюк.
Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозрять, а криві, мов сарна з гаю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрі пустиня не полита. Цілющою водою омита, промиється і потечуть веселі ріки, а озеро кругом гаями порослуть, веселе птаство поживуть.
Зворушений в ці дні, в цей перший офіційний свій візит в Івано-Франківську бути на фестивалі в різних напрямках, різних секцій, локацій. І я дуже радий, тому що я всіляко підтримую з державного органу і хоч, і хочу зробити це справді великим брендом, де би кожного року люди в Франківську і люди в різних країнах, ті, які тут представники є, і багато інших, щоб мої колеги по уряду, перші особи держави знали, що в такі дні відбувається така подія, де треба їхати до Івано-Франківська, бо тут буде насолода душі, тут будуть важливі справи, державні справи, і тут буде те, що дасть розвиток цьому благословенному краю.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода, тече вода і за та попід горою, під горою хлюпочеться качаточка, поміж осокою, осокою, а качечка випливає, з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода.
Неймовірно зворушений бути тут перед вами, представляти артисток і артистів, яких я давно знаю, як, з якими я йду по життю, насправді. І я їх завжди іноді з болем представляв на великих і менших фестивалях і казав, що зараз до вас вийдуть артисти, артистки глибокого змісту, високого духу, високого таланту, інтелекту, інтелекту, е, тендітності і мужності жіночої сестри Тельнюк, які є не в форматі, які є не в форматі, на жаль, я завжди практично, волаючи своєю душею, казав, які є не в форматі українського телевізійного ящика. Бо вони ніколи не були допущені до музичних телеканалів, бо їм завжди казали, що це не формат. Вони не робили фривольних кліпів, і багато хто, можливо, їх навіть не знав в обличчя. Але їх знали і відчували завжди українці.
Все уповання моє, на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя Твоє. Все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, Пренепорочна я благая, молюся, плачу і ридаю, возри пречистая навік. О, ти, покровительнице сліпих, невольників, подай їм силу твою, Боже, ти прости, щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю, достойна піда я благаю.
Ця програма «Мій Шевченко» я чув у різних варіаціях. Я радий, що сестри Тельнюк продовжують пошук і що вони в короткий час з цим високопрофесійним колективом, симфонічним оркестром, ор-, оркестром Івано-Франківської філармонії зробили новий варіант цієї програми. Я думаю, що ви отримаєте неймовірну насолоду і бажаю вам цього. Ми буквально в рамках цього фестивалю, першого фестивалю «Карпатський простір», який відкриває простір для нашого спілкування, для, для відкриття цієї, цієї землі для багатьох. В переддень Дня примирення, Дня пам'яті і примирення, який співпадає з поминальним, пом-, поминальним днем неділею, з Днем Матері, це дуже, дуже актуально.
Царице неба і землі, вольми військо і пошли благий конець, о все благая. І я незломний постою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою.
Взагалі цей фестиваль, який називається Міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону «Карпатський простір», він же Carpathian Space, має вісім локацій. І одна із таких локацій – це якраз локація, яка називається «Класична музика», тобто простір класичної музики або Classical Music Space. І ми маємо за честь якраз тут мати цей простір, і наша філармонія розширюється на всі ті країни, які беруть участь у цьому фестивалі.
Посажу коло хатини на спомин дружині, яблоньку і грушеньку на спомин єдиній. Бог дасть, виростуть, дружина під деревами тими, сяде собі в холодочку з дітками малими. Бог дасть, виростуть, дружина під деревами тими, сяде собі в холодочку з дітками малими.
Дуже прекрасний проект сестер Тельнюк «Наш Шевченко», яким ми відкриваємо наш простір. І ми повинні сказати, що він присвячений, зокрема, і сто п'ятдесят п'ятій річниці від смерті та перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, яке якраз і відзначається двадцять другого травня.
І світає, і смеркає день, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
Кожен поет, особливо якщо він вже не є серед живих, не, не є твій ровесник, там, наприклад, то, звичайно, треба дочекатися, щоб він... Є у Сільвестрова хороша книжка «Дочекатися музики». Оце дочекатися довіри цього поета, розумієте? Він має все-таки прийти і тобі довірити. І це, це не гонитва просто за книжками, за гортаннями книжок, за якимось класним віршем, якимись класними там текстами, поєднаннями. Е, ні, от справді це, це абсолютно містична річ. І я знаю, що... Але це нормально, що Шевченко.
І не бачать, і не знаю, глухи не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють, лихо лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюдки, діти й уроди.
Зараз мало хто з поетів говорить з Богом так напряму, звертається до нього, а все-таки без цього ніхто з нас нічого не може на цій землі. І в нього цей його зв'язок, він настільки передається всім іншим людям, і настільки через нього вже, через його «спаси мене, спаси мою душу», кожен відчуває так само, і кожен хоче і промовляє ці слова.
Ну так.
Це дуже важливо, тому що, тому що
Так. Та у нього тексти не релігійні, я б сказала, вони скоріше навіть от, напряму от, з Богом розмова ця.
моральні такі, духовні.
Тобто це не йдеться про те, що от Шевченко, от, як, як, ну да, в цьому плані, звичайно, він віруюча людина, релігійний поет в якійсь мірі. Але це щось більше. Це значить, і ще, і мені здається, що навіть той, хто читає його ці і «Спаси мене», і взагалі його тексти, невіруючий стане віруючим, розумієте? Тобто настільки усвідомлення, що є Всевишній, якому б ви Богу не молилися, до якої б ви церкви не ходили, чи ви католик, чи мусульманин, чи православний, ви знаєте, що є Всевишній, що ви є, що ви є, що ви є той, що, хто повинен довіряти цьому великому батьку.
Подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.